У зв'язку із загибелю людини на пожежі у селі Лугове Заболотцівської сільської територіальної громади відбулися позапланові працювання. Як усе відбувалося, бачила наша знімальна група. Увага на екран.
Ми знову у селі Лугове. Тут працівники Золочівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області провели позапланові відпрацювання у зв'язку із виникненням пожежі у вище згаданому населеному пункті.
Це була пожежа в селі Лугове Золочівського району. В ході ліквідації даної пожежі було виявлено загиблого. Відповідно, ми, згідно наших планів, проводили позапланове відпрацювання села Лугове Золочівського району Заболотцівської громади.
Зокрема, відвідали помешкання жителів даного села, аби перевірити стан приладів у будинках задля запобігання виникнення пожеж у майбутньому.
До даного відпрацювання ми залучили працівників газової служби, працівників поліції та працівників соціального захисту Заболотцівської сільської ради. Особливу увагу ми приділяли багатодітним сім'ям, одиноким престарілим, а також заходили в інші приватні господарства та надавали рекомендації щодо пожежної безпеки.
Варто зауважити, що такі відпрацювання проводять не вперше, а тому особливу увагу звертають на опалення у помешканнях.
Це є газові установки, це є пічне опалення або ж електроопалення. В ході даних оглядів було виявлено певні порушення. Дані порушення були доведені до власників, до мешканців будинків. Мешканці казали, що будуть усувати дані порушення згідно рекомендацій.
Крім запланованих відпрацювань, є і планові, які проводяться згідно встановленого графіка.
Крім рекомендацій усних, ми даємо інформаційні листівки, в яких міститься основна інформація про пожежну безпеку. І зазвичай основне питання було це номер телефону на пожежну. Тому там теж вказаний даний номер, тобто сто один. Тобто в ході десь спілкування громадяни, можливо, розгубилися, так, то і забулися цей номер. Але дали інформаційну листівку, і громадяни нагадалися, тобто є, є позитив.
Також головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Золочівського районного управління Головного управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області Михайло Тацій звертається із проханням не спалювати рослинність, адже це може слугувати однією із причин виникнення пожеж поблизу житлових будинків. Із Лугового Сергій Нікішин, телеканал Броди online.